Сьогодні, чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року, заняття в середній групі з розвитку мовлення, тема заняття – читання творів Сухомлинського «Як зайчик грівся проти місяця» та «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». Доброго зимового ранку, малята! Сьогодні ви прослухайте два твори Василя Сухомлинського. Дуже цікаві, я думаю, що вам дуже вони сподобаються. Ви дізнаєтеся багато нового про доброту, про розуміння. Сідайте зручненько та слухайте перший твір, який називається «Як зайчик грівся проти місяця». Холодно взимку. Зайчик вибіг на узлісся, а вже була ніч. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітер з яру повіває. Зайчик каже: місяцю, любий, погрій мене своїми променями, бо довго ще сонечка чекати. Шкода стало місяцеві зайчика. Він і говорить: іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю, прямуй до великого стогу соломи. <clears throat> Попрямував зайчик до стогу соломи, зарився у стіг, виглядає та усміхається до місяця і каже: спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі. Дітки, скажіть мені, за якої частини доби відбуваються події в цій казці? Так, вночі. Куди прийшов зайчик? Так, він прийшов на узлісся. І як йому було, тепло чи холодно? Холодно, так. В кого він попросив допомоги? У місяця, так. Що йому відповів місяць?
Так місяць сказав, щоб він попрямував до стогу соломи та там зігрівся. А чому зайчик не міг дочекатися, коли вийде сонечко? Так, тому що ще довго було до ранку. І йому було дуже холодно, адже, дітки, ви знаєте, що взимку холодно не тільки людям, а холодно і звірятам, і птахам, деякі відлітають в теплі краї, і комашкам, які ховаються під кору дерев, і рибкам, і всім прохолодно, тому що на вулиці морозно. І куди зарився зайчик, дітки? Так, він зарився до стогу соломи. А подякував він місяцеві? Так, він сказав, спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі. Дітки, скажіть мені, про що ця казка? Так, про доброту, про розуміння, про допомогу. Місяць допоміг зайчику знайти місце, де він може зігрітися. Послухайте слідуючий твір. Як хлопчик хотів приголубити сніжинку. З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось паде комусь під ноги, її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю. Не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню. Він захотів приголубити сніжинку. А вона впала на теплу, добру руку хлопчика. Розтала. Хлопчик жалем дивиться на руку, на долоні блищить крапелька. Вона була схожа на сльозинку. Дітки, скажіть, будь ласка, про яку пору року говориться в цьому творі? Так, про зиму. З неба що падало? Так, сніжинки. Якою описує автор сніжинку, якою вона була? На що вона була схожа?
Так, вона була схожа на пушинку, на зірку. І була вона легкою, ніжною, прозорою. Хто це помітив? Так, хлопчик. І що він не хотів, щоб трапилось? Так, він не хотів, щоб її затоптували, щоб вона не падала під ноги людям. Яка рука у хлопчика була? Так, тепла та добра. Сніжинка впала на руку, і на що вона, дітки, перетворилась? Так, вона перетворилася на крапельку водички і стала схожа на сльозинку. Скажи, дітки, про що автор написав цей твір? Так, також про доброту цього маленького хлопчика, який не хотів, щоб затоптували сніжинку. А зараз, дітки, ми складемо розповідь про цього гарного хлопчика по цій казці, як приголубив, як хотів хлопчик приголубити сніжинку. Ось дивимося на схему. Що тут намальовано? Так, сніжинка. Сніжинка падала звідки? Так, з неба. І хто її побачив? Так, її побачив хлопчик. Чого не хотів, щоб трапилось хлопчик? Так, хлопчик не хотів, щоб її затоптували ніжками люди. Що він зробив? Так, він підставив руку. А якою рука його була? Так, вона була доброю та теплою. І на що перетворилась сніжинка? Так, вона перетворилась на крапельку води, схожою на що? На сльозинку. Давайте ще раз. Легка, ніжна, блакитна сніжинка летіла з неба. І її побачив хлопчик. І він не хотів, щоб її затоптували. Він підставив ручку, і вона впала на руку і перетворилася на крапельку водички.
Дітки, я думаю, що ви з задоволенням прослухали два твори Сухомлинського. І скажіть мені, про що ці твори? Так, про доброту. В першому творі хто був добрий? Так, місяць. В другому так, хлопчик, який хотів приголубити сніжинку. Я впевнена, що ви ж такі самі добрі, як цей хлопчик. І ви також любите природу і не дасте затоптати її. До нових зустрічей! До побачення, малята!